Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дякую, Андрію. Продовжую ефір разом з міністром енергетики України Германом Галущенком. Пане міністре, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Наскільки я знаю, у вас сьогодні відбулася зустріч із послом Японії в Україні. Розкажіть, про що йшлося?
Дійсно, щойно закінчилася зустріч з послом. Ми досить детально проговорили всі напрямки співробітництва, як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Насправді важливо, тому що Японія зараз головує в G7, і ми проговорили як термінову допомогу, яка зараз потрібна для нашої енергосистеми. І насправді Японія вже багато нам допомагає і устаткуванням, і фінансово. Але однією з теж ключових тем було якраз питання атомної безпеки, питання взагалі того, що відбувається на Запорізькій атомній станції. І посол поділився дуже цікавою інформацією про те, що в травні в Хіросімі планується провести такий великий форум з точки зору того, якраз які загрози є щодо ядерної безпеки у зв'язку з війною в Україні. І Україна буде там номер один на повістці взагалі обговорення на цьому форумі.
Атомні станції, ті, які під контролем України, вони працюють зараз на максимальній потужності, наскільки я розумію. Наскільки це безпечно?
Ну, дивіться, безумовно, безпечно. Там, де Україна відповідає і несе відповідальність за ядерну безпеку, все безпечно і контрольовано. Більше того, з минулого тижня на всіх атомних станціях, які в тому числі є і на неконтрольованій Запорізькій атомній станції, ще раніше ми розпочали відповідні місії, постійно діючу місію МАГАТЕ. Там зараз, минулого тижня, ті місії почали роботу на всіх атомних станціях України для того, щоб моніторити, перше, якраз наскільки безпечно Україна експлуатує. І я вас хочу тут запевнити, що ми експлуатуємо досить безпечно і відповідально, що не можна, до речі, сказати про те, що зараз відбувається на Запорізькій станції з точки зору навіть оцінок експертів МАГАТЕ, як росіяни намагаються вплинути на відповідну роботу станції. І тому це перший елемент. А другий елемент, вони будуть мати змогу бачити наслідки впливу атак на енергосистему України, перш за все впливу на атомні станції.
От про ситуацію на Запорізькій АЕС хотіла вас детальніше розпитати, що там відбувається. Вона якось випала із інформаційного поля і лише окремі факти звідти виринають. Чи залишається російська військова техніка на станції? Що вони намагаються з нею зробити? Чи продовжуються спроби переналаштувати її на Росію, наприклад?
Ну, насправді, минулого тижня був візит Гроссі, <clears throat> голови МАГАТЕ. Ми досить детально говорили якраз про ситуацію на Запорізькій атомній станції, і це наші висновки, і вони збігаються з висновками експертів МАГАТЕ, перш за все про те, що ситуація на станції погіршується. Погіршується, перш за все, з точки зору, як вона зараз експлуатується. І, відповідно, з точки зору того, взагалі, які умови там сьогодні для роботи персоналу. Там все, як і було, там зберігається тяжка техніка, там є російські солдати, там люди працюють під постійним тиском, моральним, психологічним, фізичним. Тобто є факти побиття, публічного побиття співробітників. Тому насправді ситуація досить складна. Для нас ключове є те, що коли Україна поверне цю станцію, і це ми говорили з паном Гроссі, ключовим є те, щоб вона була в робочому стані, щоб ми могли її одразу використовувати. Тобто і в цьому є одна з основних функцій сьогодні МАГАТЕ – контролювати там, щоб експлуатація відбувалася таким чином, щоб ми отримали робочу станцію після її деокупації.
Україна від початку Великої війни піднімає питання щодо санкцій, про санкції щодо російського атомного сектору. І от поки це виглядає, знаєте, ситуацію, яка з мертвої точки не зрушує. Чи очікуєте ви позитивних новин, можливо, в наступному пакеті санкцій або в якомусь з наступних саме щодо атомного сектору Росії, щодо Росатому?
Ну, Україна такі санкції вже застосувала стосовно Росатому, не тільки підприємств Росатома і, відповідно, співробітників Росатома, які мали, до речі, відношення в тому числі і до окупації Запорізької станції. І питання в тому, ми, безумовно, спілкуванні з нашими партнерами, ми постійно піднімаємо цю тему якраз стосовно застосування санкцій, тому що насправді це одна з небагатьох статей інтелектуального експорту з Росії, тому що це не вугілля, це не газ, це не нафта, тобто це високі технології. І дуже важливо, щоб після того, коли по факту своїми діями в Україні вони знищили взагалі всі досягнення світу в галузі ядерної безпеки, взагалі просто знищили всі домовленості, конвенції, взагалі все, що стосується атомної безпеки атомних станцій, експлуатації атомних станцій. Тому це буде і має бути для них меседж про те, що їм не місце в цивілізованому світі, що Росатом не може бути гравцем на світовому ринку технологій в галузі ядерної атомної енергетики. І тому це дуже важливо. Безумовно, ми ведемо постійні комунікації з нашими партнерами. Це стосується як участі або можливості Росатома будувати блоки в інших країнах, так само і питання постачання ядерного палива в інші країни.
Пане Германе, наостанок, який нині зберігається дефіцит в нашій енергосистемі і зараз по країні, які обмеження застосовуються в електроспоживанні?
Ну, дефіцит зберігається, на жаль, з похолоданням він збільшується. Я не хочу конкретні цифри зараз називати, але питання в тому, що дійсно він збільшується. Але що важливо, що ми так само зараз ключове завдання, яке ми ставимо, це максимально збільшити генерацію, тобто все, що можливо, додати в енергосистему для того, щоб мінімізувати цей дефіцит.
Зрозуміло. Дякую дуже за те, що долучилися. Міністр енергетики України Герман Галущенко був з нами на зв'язку.